Зеленський вимагає спростити нагородження військових, менше бюрократії та більше цифровізації, аби наші герої не чекали місяцями. Росія шантажує Балтику, готує тилові провокації та мріє повністю захопити чотири українські області. Про це повідомляє Reuters. Шахеди з мінами, відключення інтернету в Криму та зростання кількості жертв на Харківщині. Поліція закликає до пильності, зберігайте обережність на дорогах і полях. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підпишіться на цей канал. Ось тут натисніть, будь ласка, перевірте, чи ви є моїм слідкувачем. Це офіційний мій резервний канал. Зеленський доручив скоротити документообіг та кількість підписів і погоджень для нагородження військовослужбовців. Також він наголосив на потребі цифровізувати цю сферу. Президент наголосив, що трапляється багато випадків, коли військові місяцями очікують на вручення державних нагород, і це виключно через громіздкі бюрократичні процедури. Путін навряд чи погодиться на ультиматум Трампа, оскільки налаштований повністю захопити чотири області України, пише Reuters. За словами одного джерела, Росія має намір розпочати переговори про мирну угоду після захоплення Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. А поточні перемовини є спробою задобрити Трампа. Росія лякає війною на Балтиці. Служба зовнішньої розвідки Р Ф звинувачує Захід у підготовці ледь не терактів проти танкерів, які перевозять російську нафту. Раніше в бік Брюсселя вже лунали звинувачення у підготовці силових провокацій із блокування Балтики для російського торговельного судноплавства. Та на тлі погроз Трампа обрізати російські нафтові доходи риторика Кремля загострилась. З чим пов'язані погрози Москві, які свідчать про підготовку Росії до силових провокацій у Балтійському морі? Лише шістнадцять відсотків німців безумовно готові захищати свою країну від потенційного нападу на Ф Р Н. Водночас майже дві третини німців, а це п'ятдесят дев'ять відсотків, ймовірно, не захищали б свою батьківщину від загарбників. У Криму зібрались відключати мобільний інтернет навіть по кілька днів в якості боротьби з дронами. Крім того, окупанти радять місцевим запастися готівкою, бо при таких віялових відключеннях термінали не працюватимуть ні в магазинах, ні в закладах, ні в транспорті. До двох зросла кількість загиблих через атаку Лозової на Харківщині, поранених уже тринадцять. Крім вокзалу, пошкоджені багатоповерхівки та приватний сектор. Обережно, шахеди із протитанковими мінами, повідомляє Нацполіція. Зокрема, на Сумщині виявили збитий російський ударний безпілотник, у якого під крилами були закріплені касети з протитанковими мінами. Так росіяни можуть віддалено мінувати дороги, сільськогосподарські угіддя тощо. Поліція закликає громадян бути уважними та обережними, особливо це стосується водіїв будь-якої техніки, яка працює на полях, а також здійснює рух польовими дорогами, на яких через трав'яну рослинність обмежена видимість дорожнього полотна. Повідомляйте про всі небезпечні знахідки поліцію. Зниження цін на нафту ще на десять доларів змусить Росію припинити бойові дії проти України, заявив Трамп. Водночас на Росії вже констатують падіння нафтогазових доходів майже на третину проти минулого року. Загалом у січні-липні поточного року вони впали на вісімнадцять відсотків. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня і сонячного бажаю вам.